Одним із ключових завдань органів праці та соціального захисту населення є надання пільг. Щомісячно вісімдесят тисяч волинян користуються пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Протягом десяти місяців на Волині впроваджується експеримент з надання пільг з оплати електроенергії у грошовій формі. Саме про це йшлося під час розширеного засідання колегії профільного управління облдержадміністрації.
Важливе питання – це нагляд за призначенням та виплатою пенсій соціального захисту укладено.
На обліку в області перебуває понад сто тринадцять тисяч пільговиків з оплати електроенергії. З державного бюджету для надання пільг у грошовій формі з початку року виділили п'ять мільйонів гривень. Загалом сума нарахувань пільг на оплату житлово-комунальних послуг на Волині становить п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Станом на двадцяте липня кількість звернень громадян, які звернулися з, з, за грошовою пільгою на електроенергію, перевищила сто тисяч і складає на даний час сто тисяч триста тридцять сім звернень.
Загалом населення області позитивно сприймає експеримент з надання пільг з оплати електроенергії у грошовій формі. вісімдесят шість відсотків громадян відповідних пільгових категорій уже скористались своєю можливістю. Однак неприязно зустрічають соціальних працівників у Луцьку. Це спричинено і тим, що люди бояться за свою безпеку. Нещодавно у місті з'явилися аферисти, чоловік та жінка, які під виглядом соціальних працівників дурять самотніх людей похилого віку та інвалідів.
Наші соціальні інспектори не приходять просто так, вони мають або посвідчення, або вони приходять відповідно написаною заявою до людини, що вона звернулася до одних із органів виконавчої влади, чи до міської ради, чи до облдержадміністрації, чи до міністерства. Тобто однозначно, просто так, без ніякого документу наш державний соціальний інспектор чи працівники соціального захисту не приходять.
Нині надання пільг готівкою з оплати електроенергії – першочергове завдання органів праці та соціального захисту населення. У цьому напрямку працюватимуть і надалі.